Перший секс. Що потрібно знати? Всім вітання! Напевно, багато хто зі мною погодиться, що перший секс – це дуже важлива подія, і в більшості з вас він вже був, я сподіваюсь. Тому для вас це буде лише нагадуванням тієї події, а для ваших дітей це буде відеоінструкція, як правильно себе поводити і як підготуватись до першого сексу. Тому пересилайте це відео своїм дітям-підліткам. По-перше, перший секс запам'ятовуєш назавжди, ну майже, а по-друге, від першого разу може залежати і подальше сексуальне життя. Перший секс може бути надзвичайно некомфортний, незграбний, веселий, ніжний або невдалий, але справа в тім, що немає правильного чи неправильного способу зайнятися сексом. Робити треба так, як ви вважаєте прийнятним для себе. Але спочатку треба добре подумати, чи справді ви хочете зайнятися сексом. Досить часто люди зважуються на перший секс не тому, що справді цього хочуть, а через маніпуляції партнерів чи соціальний тиск. Наприклад, трапляється така ситуація, що партнер каже, якщо ти не будеш займатися зі мною сексом, я розірву з тобою стосунки. У цьому разі в щирість таких взаємин дуже важко повірити і краще утриматись від сексуального контакту. Або ж соціальний тиск, коли нібито в усіх подруг чи друзів вже був секс, а ви ще не займані і відчуваєте себе білою вороною. І це теж далеко не кращий привід зайнятися сексом. Часто ми бачимо в кіно, що перший секс трапляється пристрасно і спонтанно, але в реальному житті до нього варто підготуватись. Я не маю на увазі запалення аромасвічки і пелюстки троянд на ліжку, хоча, звичайно, це створює настрій. Підготовка – це передусім відверта розмова з партнером або партнеркою про правила безпеки, про те, що обов'язково має бути презерватив, адже завагітніти або захворіти на захворювання, які передаються статевим шляхом, можна і після першого разу. До речі, часто дівчина сподівається, що презерватив має бути у хлопця, але може трапитись різне, тому презервативи мають бути в обох партнерів. Також важливо подумати про місце для першого сексу, щоб воно було затишне і вас ніхто не потурбував, і по можливості, щоб там був душ, щоб забезпечити гігієнічні умови. Якщо партнер наполягає на сексі без презерватива, мотивуючи це тим, що через презерватив він нічого не відчуває, то на такий секс погоджуватись не варто. Такий статевий контакт – це ризик інфекції, що передаються статевим шляхом, зараження ВІЛ і небажаної вагітності. Також важливо не боятись сказати партнеру, якщо вам щось не подобається або вам некомфортно. Є такий стереотип, що партнер має здогадатися за рухами, відчути, що вам потрібно, але ніхто не вміє читати думки, тому варто не соромитися, а сказати, що вам не подобається, чи боляче, чи ви просто передумали. Так, ви маєте право передумати. Ви маєте право сказати ні, і це стосується як дівчат, так і хлопців. Також важливо те, що під час першого разу не варто вживати алкоголь. Це знижує контроль і не лише над самим процесом, це може стосуватись навіть того, що ви просто неправильно надінете презерватив.
Ще один момент. Що робити, якщо презерватив порвався? Якщо так трапилось, що під час сексу порвався презерватив, не варто бігти, спринцюватись і вимивати все, що є в піхві. Це не спрацює. І без призначення лікаря краще не приймати екстрену гормональну контрацепцію. В Україні є клініка «Дружня до молоді», де приймають анонімно і надають безкоштовну допомогу молоді з 14 до 24 років. Лікар вам допоможе визначити ризики вагітності та зробить все для запобігання хвороб, що передаються статевим шляхом. А також при потребі направить вас на аналізи. І, до речі, в перші 72 години можна отримати профілактику ВІЛ-інфекції. Якщо вірус потрапляє в організм протягом перших 3 діб, його можна нейтралізувати препаратами. Далі, після сексу бажано прийняти душ, але не варто глибоко мити піхву з милом, воно може подразнювати ранки, просто промийте зовнішні статеві органи теплою водою. І ще один нюанс, коли ви нарешті це зробили, то вам може здатися, що все було не так і це повний провал. Але не поспішайте з висновками, перший секс рідко буває таким, як ви собі нафантазували і намріяли. Щоб отримувати насолоду від сексу, потрібен якийсь час, щоб достатньо вивчити один одного, зрозуміти, що подобається в сексі саме вам. І часом на наступний день ви починаєте шкодувати, що позбулись цноти, і це теж нормальний стан, адже з вами трапилось щось нове, новий досвід, якого досить не було, і це завжди хвилює. Поговоріть про такий досвід з кимось, кому ви довіряєте. Це допоможе пережити моменти тривоги і дасть зрозуміти, що такі хвилювання нормальні.